Бульвар Слави – одне з найпопулярніших місць для відпочинку на житловому масиві Перемога у Дніпрі. Але чи знаєте ви, як цей бульвар з'явився на карті міста? Його історія розпочалася в 70-х роках минулого століття, коли разом з основними магістралями Перемоги, проспектом Героїв та набережною почав формуватися цей простір. За півстоліття бульвар Слави пережив різні етапи – від розквіту з чудовими клумбами, з трояндами до періоду занепаду в 90-х та двох реконструкцій. І хоча в ті часи тут не було ані атракціонів, ані кафе, місцеві жителі насолоджувалися прекрасними квітниками, які стали справжньою гордістю Дніпра. Сьогодні тут ви знайдете не тільки клумби та зелені алеї, а й сучасні кафе та розважальні зони для дітей. Цікава деталь – нумерація будинків на бульварі Слави продовжується на масиві Сокіл, що розташований вище. Спочатку планувалося побудувати один великий житловий масив, який би став справжнім символом радянського містобудування. Проте цей амбітний проєкт так і не був реалізований.